Все, добре, поїхали. О, це ж локація з трейлера. Тихо, хіба ти огромний? Я бачу, нам треба уже стільки! Чотири штуки взяти. Де я їх візьму? Ага. Тихо. А, ну він тоняшка, але кріповенький. А куди ти убіжав? Давай, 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 давай. О-хо-хо! Нічого себе. Туда, піаніста. Ого. Давай пролізай. Раз, два. Во. А, ладно. Оп. Давай. Угу. Все, побігли. <gasps>